Привіт! Поговоримо про німецькі слова, які часто на перший погляд здаються зрозумілими, а насправді означають дещо інше. А також про слова, які дуже схожі на інші німецькі слова, і через це виникає плутанина, можна легко помилитися. Щоб цього не трапилося, переходь після перегляду цього відео за посиланням, яке я залишила в описі. На Патреоні я публікую вправи до кожного уроку, який виходить на каналі. Граматичні вправи, аудіювання, вправи на говоріння та письмо. Виконуючи їх, ти будеш краще запам'ятовувати новий матеріал і швидше опановувати німецьку. Переходимо до нашої теми. Як сказати німецькою «планувати»? Planen, planieren чи, може, vorhaben? Найуважніші глядачі мого каналу, скоріш за все, назвали третій варіант і мають рацію. Але якщо розібратися з першими двома словами, то planen – планувати, planieren – вирівнювати, наприклад, поверхню, ґрунт, або зрівняти з землею, тому це дієслово ще іноді вживають у значенні «знищити». Російськомовним часто здається, що якщо планировать, то planieren, але це не так. So weit im Voraus kann ich nicht planen. So weit im Voraus kann ich nicht planen. Так далеко наперед я не можу планувати. Nur eine Planierraupe kann das ganze Gebäude planieren. Nur eine Planierraupe kann das ganze Gebäude planieren. Лише один бульдозер може зрівняти з землею цілу будівлю. Як думаєш, що таке die Tablette? А das Tablett? А das Tablet? Запам'ятовуй. Die Tablette – пігулка. Das Tablett – таця. Das Tablet – планшет. Звертай увагу на вимову та наголос. Неприємні слова, у них легко помилитися, але що поробиш? Sie hat ihre Tabletten alle zwei Stunden geschluckt. Sie hat ihre Tabletten alle zwei Stunden geschluckt. Вона ковтала свої пігулки кожні дві години. Nimm ein Tablett und geh zu deinem Gast. Nimm ein Tablett und geh zu deinem Gast. Візьми тацю і йди до свого гостя. Das Tablet ist im Safe. Du darfst es nicht nehmen. Das Tablet ist im Safe. Du darfst es nicht nehmen. Планшет у сейфі, тобі не можна його брати.
Наступна трійка – дієслова. Fühlen, füllen, fehlen. Знаєш різницю? Тоді ти молодець. Fühlen – відчувати. Тому і das Gefühl – почуття. Füllen – наповнити. Die Füllung – начинка. Fehlen – бути відсутнім, не вистачати. Abends fühle ich Angst. Abends fühle ich Angst. Вечорами я відчуваю страх. Es ist nicht leicht, diese Badewanne mit Wasser zu füllen. Es ist nicht leicht, diese Badewanne mit Wasser zu füllen. Не так легко заповнити цю ванну водою. Wer fehlt heute? Wer fehlt heute? Хто відсутній сьогодні? Passen, passieren. Zu jemandem passen – личити, підходити. Jemandem passieren – траплятися, статися. Passieren вживаємо з давальним відмінком без прийменників. Наприклад, якщо українською ми скажемо «це сталося з моєю сусідкою», то німець скаже «це сталося моїй сусідці». Es ist meiner Nachbarin passiert. Es ist meiner Nachbarin passiert. Це сталося з моєю сусідкою. У перфекті ми вживаємо passieren з допоміжним дієсловом sein, а не haben. Die Farbe passt gar nicht zu dir. Die Farbe passt gar nicht zu dir. Цей колір зовсім тобі не підходить. Як сказати німецькою «стіна»? Die Wand чи die Mauer? Обидва слова є, але це різні стіни. Die Mauer – мур, стіна з каменю. Die Berliner Mauer fiel neunzehnhundertneunundachtzig. Die Berliner Mauer fiel neunzehnhundertneunundachtzig. Берлінський мур впав у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Die Wand – стіна. Die Wände in meinem Zimmer sind weiß. Стіни у моїй кімнаті білі. Die Praxis, das Praktikum, die Praktik. Спробуй здогадатися, що з цього кабінет лікаря чи адвоката, що з цього практика, наприклад, учбова, і що прийом метод. Маєш п'ять секунд.
Die Praxis – практика, кабінет лікаря або адвоката. Das Praktikum – практика учбова або студентська. Die Praktik – метод, прийом, практика. Im Sommer machte ich ein Praktikum in einer Arztpraxis. Im Sommer machte ich ein Praktikum in einer Arztpraxis. Влітку я проходила практику у приймальні лікаря. Der Staat soll Menschen für solche Praktiken bestrafen. Der Staat soll Menschen für solche Praktiken bestrafen. Держава повинна карати людей за такі методи. До речі, щодо штрафів. Коли ми бачимо дієслово bestrafen або іменник die Strafe, відразу здається, що мова йде про грошовий штраф. Але насправді bestrafen – покарати, die Strafe – покарання, а от die Geldstrafe – грошовий штраф. Sie haben ihre Tochter bestraft. Sie haben ihre Tochter bestraft. Вони покарали свою доньку. Du wirst keine Süßigkeiten essen, es ist deine Strafe. Du wirst keine Süßigkeiten essen, es ist deine Strafe. Ти не будеш їсти солодощі, це твоє покарання. Ich bezahlte eine zwanzig Dollar Geldstrafe. Ich bezahlte eine zwanzig Dollar Geldstrafe. Я оплатив двадцять доларів штрафу. Bieten, bitten. Як не заплутатися у цих дієсловах? Bitten – просити. Орієнтуйся на bitte, будь ласка, яке ми говоримо, коли просимо про щось. Три форми цього дієслова – bitten, bat, gebeten. Ich habe meine Schwester um Hilfe gebeten. Ich habe meine Schwester um Hilfe gebeten. Я просила свою сестру про допомогу. Bieten – пропонувати. Три форми – bieten, bot, geboten. Або ще є дієслово anbieten – bot an, angeboten. Або іменник das Angebot – пропозиція. Так і запам'ятовуємо. Man hat ihm viel Geld geboten. Man hat ihm viel Geld geboten. Йому запропонували багато грошей. Klingen, klingeln. Дуже схожі між собою, але різні за значенням дієслова. Klingen – звучати. Klingeln – дзвеніти, дзвонити, у дзвоник або у двері.
Es klingt verlockend. Es klingt verlockend. Звучить заманливо. Der Wecker klingelt. Der Wecker klingelt. Дзвонить будильник. Fruchtbar, furchtbar. Розташування букв тут має величезне значення. У слові fruchtbar бачимо корінь Frucht, який нагадує іменник die Frucht. Фрукт – плід. Тому легко запам'ятати, що fruchtbar – це той, який дає багато плодів, плодовитий, врожайний. Das Jahr zweitausendeinundzwanzig war sehr fruchtbar. дві тисячі двадцять перший рік був дуже врожайним. А от furchtbar має зовсім інше значення. Furchtbar – жахливий, страшний. Ich war furchtbar wütend. Ich war furchtbar wütend. Я була жахливо розлючена. Diese Situation ist furchtbar. Diese Situation ist furchtbar. Ця ситуація жахлива. Die Kirsche, die Kirche. Яке з цих слів означає вишню, а яке – церкву? Подумай кілька секунд. Правильний варіант – die Kirsche – вишня, die Kirche – церква. Dieses Jahr blüht die Kirsche früher als normalerweise. Dieses Jahr blüht die Kirsche früher als normalerweise. Цього року вишня цвіте раніше, ніж зазвичай. Er ging gestern in die Kirche. Er ging gestern in die Kirche. Він вчора ходив у церкву. Слова, вивчення яких викликає найбільше складнощів у учнів, це die Ferien, die Feier, der Verein, das Feuer. З'ясовуємо. Die Ferien – канікули. Це слово існує тільки у множині, тому що один канікул бути не може. Die Feier – свято, святкування. Є ще дієслово feiern – святкувати. Der Verein – спільнота, об'єднання. Це слово ще й починається на іншу букву, тому постарайся його запам'ятати. Das Feuer – вогонь, пожежа. Meine Familie plant in den Ferien eine Reise in die Türkei zu machen. Meine Familie plant in den Ferien eine Reise in die Türkei zu machen. Моя сім'я планує поїхати на канікулах у Туреччину. Wir haben eine tolle Feier zu deinem Geburtstag organisiert. Wir haben eine tolle Feier zu deinem Geburtstag organisiert. Ми організували чудове святкування на твій день народження. Достатньо помилитися однією літерою, і ти скажеш, що хочеш день народження спалити, а не відсвяткувати.
Jedes Jahr organisiert unser Kulturverein einen Weihnachtsmarkt. Jedes Jahr organisiert unser Kulturverein einen Weihnachtsmarkt. Щороку наше культурне об'єднання організовує різдвяний ярмарок. Wir haben gestern ein großes Feuer gemacht und gemeinsam Lieder gesungen. Wir haben gestern ein großes Feuer gemacht und gemeinsam Lieder gesungen. Ми вчора розпалили велике вогнище і разом співали пісні. Ще легко переплутати das Fest – свято, фестиваль, вечірка, fest – міцно і fast – майже. Зверни увагу, що перше слово є іменником, пишеться з великої літери і має артикль, а два інших слова – ні. In Zukunft wird es keine Feste mehr geben. In Zukunft wird es keine Feste mehr geben. У майбутньому більше не буде вечірок. Ihr schlaft sehr fest. Ihr schlaft sehr fest. Ви спите дуже міцно. Die Sonne ist fast untergegangen. Die Sonne ist fast untergegangen. Сонце майже зайшло. Der Staat і die Stadt. Дуже корисні слова, якщо вміти їх розрізняти. Der Staat – держава. Die Stadt – місто. An dieser Konferenz nahmen Vertreter von fünfzig Staaten teil. An dieser Konferenz nahmen Vertreter von fünfzig Staaten teil. У цій конференції брали участь представники п'ятдесяти держав. Kannst du mir deine Stadt zeigen? Kannst du mir deine Stadt zeigen? Можеш показати мені своє місто? У відео про здоров'я ми не згадували одне слово, яке могло би бути корисним. Спрей. Німецькою пишемо його так. Звучить так само. Спрей або Nasenspray. Є ще схоже слово die Spree, але це вже назва річки. Не плутай. Ich habe ein Nasenspray mit Meersalz gekauft. Ich habe ein Nasenspray mit Meersalz gekauft. Я купив назальний спрей з морською сіллю. Durch Berlin fließt die Spree. Durch Berlin fließt die Spree. Через Берлін протікає річка Шпрее. Ще часто складнощі виникають зі словами, які схожі на англійські, але мають інші значення. Той, хто володіє англійською, часто думає, що німецьке дієслово bekommen означає «ставати», тому що у англійській мові є схоже слово з таким значенням. У німецькій же bekommen – отримувати, а werden – ставати.
Ich habe eine gute Note bekommen. Ich habe eine gute Note bekommen. Я отримав хорошу оцінку. Sie wurde krank. Sie wurde krank. Вона захворіла. Дослівно, вона стала хворою. Тому не завжди можна довіряти своїм знанням з інших мов. Така ж проблема зі словом das Gift. Багато хто думає, що воно означає подарунок, як в англійській мові. Але у німецькій подарунок – це das Geschenk, а от das Gift – отрута. Щоб не мати неприємних ситуацій, користуйся словником, якщо маєш сумніви щодо перекладу. Ihr Gift kann Herzprobleme verursachen. Ihr Gift kann Herzprobleme verursachen. Її отрута може викликати проблеми з серцем. Sie hat uns viele Geschenke gebracht. Sie hat uns viele Geschenke gebracht. Вона нам принесла багато подарунків. Reklamieren – дуже підступне слово. Як же зручно було б, якби воно означало рекламувати. Але reklamieren – скаржитися, заявити претензію, а от werben – рекламувати. Ich möchte mein defektes Handy reklamieren. Ich möchte mein defektes Handy reklamieren. Я хочу заявити претензію щодо мого пошкодженого мобільного телефону. Die Schauspielerin wirbt für ein neues Handy. Die Schauspielerin wirbt für ein neues Handy. Акторка рекламує новий мобільний телефон. І наостанок обговоримо два дієслова, які не схожі між собою, але вживаючи їх, все одно легко помилитися у контексті. Kennen і wissen. Обидва ми перекладаємо як «знати», але яка між ними різниця? Kennen – знати. Знати щось на власному досвіді або особисто знати людину. Wissen – знати інформацію з інших джерел. Ich kenne das Buch. Я знаю цю книгу, я особисто читав цю книгу. Ich weiß das Buch. Я знаю цю книгу, тобто знаю, що така книга є, але не читав її. Ich kenne deine Mutter. Я знаю твою маму, я знайома з нею особисто. Ich weiß viel über Musik. Я багато знаю про музику. Згадай особливості відмінювання дієслова wissen. Ich weiß, du weißt, er sie es weiß, wir wissen, ihr wisst, sie sie wissen. А коли говоримо про мови, тоді нам потрібне дієслово können. Kannst du Italienisch? Ти знаєш італійську? Як завжди, тренуємося. Тест. Обери правильне слово.